Це відео сільської церкви на Волині. Люди в пляшечки зливають з ікони маслянисту рідину. А це прихожанин, який змазує нею руки й обличчя.
Чудо Боже. Ну, да, а іначе як це можна назвати? Іначе ні, тільки так.
Шклинь – невеличке село за 32 кілометри від Луцька. Службу в церкві тут чути на кожній вулиці. У 22-му році, на початку повномасштабної війни, в цій сільській церкві одна за одною почали мироточити три ікони й хрест. Відтоді минуло більш як 2 роки, а з облич святих продовжує текти миро.
Звідки воно береться, я не знаю, але коли його так підняти, то бачите, от дуже багато витікає звідси, з-під розп'яття.
Краплі на іконах тоді першим помітив паламар Степан.
І я дивлюсь на землю, калюшка. Піднімаю голову, а з Богородиці на іконі витікає миро.
Усі три ікони – Тайна вечеря, Сходження Святого Духа, Почаївська Божа Матір мироточать і сьогодні. Найчіткіше видно на цій, з усіх 13 облич святих із зображення голуба, який символізує Святий Дух, стікає масляниста рідина. Практично не висихають і інші два образи.
Скатертина. Тут вона суха і інший колір, ніж тут, де видно, що вона волога. І з цього боку так само вона, якщо ми її повернемо, то побачимо, що вона отака.
Вже понад 2 роки в Шклинівську церкву постійно їдуть люди як з Волині, так і з сусідньої Рівненщини.
Люди приходять, люди прикладаються, беруть миру, кожен зі своїми, звичайно, потребами. Але є люди, які відгукуються, що допомагає, проходять болі. Навіть після онкологічних захворювань, хто хімію приймає, кажуть, що їм полегшує больові відчуття.
Ще більше людей почали приїздити в Шклинь, коли в лютому вже цього року краплі з'явилися ще на двох образах сільської церкви. Замироточили ікони 18 століття із зображенням Богородиці. Рідина з її очей потекла, коли батько захисника України просив Бога за свого сина.
Переконаний, що Господь посилає нам отакі от знаки, як те, що Він нас чує, Він нас підтримує, Він з нами, допомагає нам. І от саме через такі знаки Він показує нам свою підтримку.
Віряни кажуть, зі старих ікон миро починає текти здебільшого, коли моляться саме за мир в Україні.
Тих дві великі, то вони в нас в більшості мироточать.
Весь час на молебні.
Тільки на молебень, як ми молимося за нашу Україну, за наших хлопців, що воюють на війні.
У селі кажуть, миро з цих ікон нібито допомогло хворій на енцефаліт дитині. Поки не може підтвердити, але чув про це і настоятель церкви. У Шклинівський храм, за його словами, і дійсно приїздили бабуся та дідусь важкохворої лучанки.
Вони дуже щиро так молилися, я був свідком того. І потім через кілька днів переказують мені, що дитина вийшла з коми.
Мироточення ікон релігієзнавці і науковці досліджують не одне століття. Одні стверджують, що це конденсація вологи, інші, що це олія з фарби. Висували науковці і більш приземлені пояснення, мовляв, миро – це може бути звичайне вершкове масло, яким іконописці просочували дошку. Так чи інакше, офіційно пояснити з наукової точки зору, чому і як починають плакати ікони, ніхто досі не зміг. У Шклинівському храмі поясненнями не переймаються. Тут просто вірять, що мироточення – ніщо інше, як добрий знак. У зцілення вірою церква вірить. Натомість замінювати доказову медицину прикладанням до мощей та мируванням не радить. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.